Вітаю на моєму каналі Таро Політика, вітаю нових підписників і моїх постійних глядачів. Дякую за лайки і за коментарі. Е, так, е, знову маски і знову все по колу. Тепер е, кажуть, що на півдні, ну не на півдні, не, не, точно я не пам'ятаю, на півдні чи де, но там, де експлуатується Starlink, він перепинив роботу. Питаємо у карт. Це баг на стороні Ілона Маска, ну, Старлінка, чи це заглушили ребом е, Кацапи? Баг на стороні Старлінка, ну, проблема, тобто, чи глушать росіяни? Ну, дивіться, п'ятірка мечів вказує, що це роблять росіяни. На жаль, це роблять росіяни. Starlink там дає сигнал, ну як воно там відбувається, зі спутника, супутника обладнання переймає. Це роблять росіяни. Да, військові це роблять, але вони не можуть до кінця е, заглушити цей сигнал. Все-таки частково він проходить, або він відновив вже роботу. Ну, десь відновив, можливо, десь не відновив. Так що така ситуація. Так, е, Маск сказав, що він майже там е, ніби лише частково е, сто мільйонів послуга його Старлінка ця вар, вартує, а оплатили йому ніби тільки, в общем, вісімдесят мільйонів він безплатно дав. Тобто двадцять відсотків чи що заплатили. Це правда чи ні? Правда. Да, правда. Це дійсно так. Ох, Маск, Маск, Маск. А для чого ж ти тоді оце нас штовхаєш не зрозуміло в що? І ще раз розкажи. Для чого ти робиш це? Ну, бачите, а, а, а в цьому питанні проходить місяць. Тут якісь є скриті нюанси, і тут є. Ти залежний е, фінансово від росіян? Ну, да. Е, тут не те, що він залежний, але все-таки це гра на публіку. Ну, і це його переконання. Все-таки в нього з головою щось не в порядку у Маска по цій карті. Психічно він не урівноважений. Це популізм, це грання на публіку і це вип'ячування себе. Зато всі тепер знають, що він і в Україні допомагав, і Starlink його працює, і таке інше. То, реклама, от ще можна так спитати. Це, це така реклама?
А, знаєте, оцим, оцим, що він робить, що він говорить, бо це карта балачок, так? Він хоче оці якісь балачки припинити про себе. Хто слідкував за Маском? До того, як почалися оці е, його твіти про, не про Третю світову, а те, що, що раніше він казав, що з ним там відбувалося? Він щось про себе хоче припинити говорити. Або про себе, або про якусь оборудку, або про якісь акції. Він там запропонував Твіттеру повернутися до угоди. Да, дивіться, смерть випадає, тобто він свою точку зору переглянув. Він знову хоче купляти Твіттер. Да. Він пропонує їм угоду, перемир'я, домовитися. Оці всі його заяви якось з купівлею чи Твіттера пов'язані? Бо, бо місяць вказує скриті мотиви. Пов'язано якось з Твіттером? Ні, не пов'язано. Не пов'язано. Щось там ще, повинно щось іще про нього. Про, про, про тебе якісь чутки ходили чи що? Да. Е, знаєте що? По цій карті могло десь вскритися. Що хочеш, е, могло скритися. Зв'язок з криміналом, зв'язок з мафією, зв'язок з е, борги, несплата податків, е, нечесні доходи, маніпуляція, біржа, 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 біржа. Це біржа. Це маніпуляції на біржі, це гра на біржі. Да, ось вона гра. Значить, все-таки повертаємося до акцій, е, як, як у нього називається, Тесли. Воно саме так. Карта справедливості. Так що все це, там щось з Теслою, щось з Теслою не то, і йому треба було заглушити. Е, ну, такий прийом, е, щоб відволікти увагу. Все. А так, дійсно, на всі ті інші питання, то відповіді ствердні. Так, ну давайте ще одне питання. Чи буде нормально далі працювати е, Starlink в Україні? Чи буде далі нормально працювати? Чи поборять оце, що там, ну, бачите, з перебоями буде працювати.
З перебоями. Але по- потім повинно, ну, зараз, можливо, з перебоями, а пройде якийсь певний час, буде працювати нормально. Ну, перевіримо. Да, працюватиме нормально. Може, можливо, просто ті реби, ну, а, там машини ті, які, на яких апаратура, оця РЕБ, м, чи, чи знищать їх, чи що, щось з ними зроблять. І вони просто можуть кудись чи від'їхати, ну, чи поміняти свою дислокацію, чи просто, ну, щось благоприятне для нас відбудеться, і воно пов'язано з військом. І, е, ну що, знищать е, частину тих ребів? Да, з авіації, да. Удар може бути нанесений по цих ребах, бо їх заглушать. Ну, не всіх, а якусь частину заглушать. Да. Бо ми, бу- бо, ну, не ми, а наше військо буде задоволене в перспективі ситуації, як працюватиме Starlink. Так, дякую за увагу.